Мрієте про стильну вітальню? Тож запам'ятайте, читання – це відпочинок для душі, а стильна зона для читання робить цей процес приємнішим. Зручне крісло, торшер із м'яким світлом та поличка із книгами створюють атмосферу для релаксу. Вибирайте крісло із підлокітниками для комфорту під час читання. Полички на стіні економлять простір і додають елегантності. Додайте плед і подушку для затишку у холодні вечори. Зробіть свою зону для читання унікальною. Додайте невелику кавову тумбу для ароматного напою чи декоративну підставку для книг. Рослини поруч створюють атмосферу свіжості, а правильно підібране освітлення зробить цей куток місцем, де хочеться проводити увесь свій вечір. А ви маєте затишний куток для читання у своїй вітальні? Що допомагає вам розслабитись під час читання? Поділіться з нами у коментарях.